На відкрите голосування вноситься кандидатура Брезвіна Анатолія Івановича для обрання на посаду президента Федерації хокею України. Хто за кандидатуру Анатолія Івановича, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Проти? Нікого, так? Тобто, вітаємо вас, Анатолій Іванович, з обранням.
Спасибі. Я думаю, що ми ще повинні з, з вами активно попрацювати. У нас є напрацювання, у нас є е, бажання і по великому рахунку, ну, сьогодні навіть в цих важких умовах є можливість реалізувати багато чого з того, що є. Ну, всіх делегатів ви бачили мою передвиборчу програму, я її конкретизував максимально, щоб вона була е, туди. Так що будемо по цій програмі працювати те, що можливо, і максимально ми зробимо. Спасибі за підтримку, але це наша далі спільна робота.